Всім доброго дня! Можливо, можливо, навіть вранці в нас вийде це відео. У нас з вами красиві прикраси з Таїланду. Їх, в принципі, небагато, але всі, <laughs> всі вони такі яскраві, такі красиві. Я сподіваюся, що вам сподобається така підборочка. Мене дуже <laughs> приємно здивувала новина, що прийшло одразу три посилочки. Вони всі маленькі. Ми з чоловіком роздивлялися, може, деякі коментарі я його згадаю до прикрас та вам розповім, що він з приводу цього подумав. Так, каблучку, з якої хотіла почати, я вже не бачу. Так, знайшла. У вісімнадцятому розмірі тисяча сімсот гривень. Тут невеличкий турмалінчик, міліметрів дев'ять. Зараз я спробую вам ще буду наближати. Я не знаю, як вам краще. Цей телефон, він ніби краще показує прикраси, але може, ну, от, в принципі, такі, які вони є в житті, ви бачите. Тут мені бачиться, що один камінчик є рожевий, а три інших червоні. Подивіться, як видно вам. Ну, це я бачу і в екрані, і бачу очима. Спочатку я це побачила очима. От. Чоловіку ця прикраса сподобалась. <laughs> Були ті, які не сподобались. Так, лінійка, дівчата, лінійка. Я вже сюди собі пакетів понакидала з прикрас, треба було їх одразу викинути, а я щось кудись не так. Так, секундочку. Я просто хотіла повністю показати, скільки це в нас. Ну, каблучка маленька, тисяча сімсот гривень вартість, повністю два сантиметри, але вона така маленька-маленька. Зовсім, зовсім маленька, вісімнадцятий повний розмір. Турмалінчик у нас красивий. Бачите, вони такі камінці з включеннями. От. Він такий, як тріщинюватий всередині, потрісканий. три міліметри. Я думаю, наші топази та гранати, квадрати. Один радоліт, один щасливий камінець. Ну, це такий повсякденний варіант каблучки, що можу сказати. п'ять і два вага, десять на вісім написано, не знаю, ну нема тут десять, дівчатка, може дев'ять і п'ять, може дев'ять, трошечки не десять. Скажете, звідки така точність? Тим паче, що виміряєш лінійкою. Я не бачу, щоб по лінійці не досягає десяти міліметрів.
Я вибачаюсь, буду розповідати довго, вмикайте обов'язково подвійну швидкість, бо я буду, буду розмовляти довго, як я вже сказала, у вісімнадцятому з половиною, хоча, так, вісімнадцять і п'ять, дев'ятнадцять карат, буквально маленький-маленький камінець. Я даю чоловіку, ще не показуючи камінь, і говорю, це мій улюблений камінь. Який? Він каже, лунний камінь. От так, лунний камінь адуляр. Ну, тут сам камінчик дуже-дуже маленький. По краям хромдіопсиди. І він тоненький. От у нас були, в принципі, різні, різної висоти. Це наче, <laughs> наче один із найменших і з найтонших, що були. Але тут красива іризація. Сам непрозорий, більше білий, з прозорими, може, десь плямками якимись шість і чотири в нього вага. Зараз подивимось, двадцять два міліметри довжина. І тепер я дивлюсь вартість тисяча п'ятсот гривень. От, повторюсь, камінчик маленький, не тільки маленький, ще й тоненький. чотири, шість і чотири грами вага. Дівчат, я не знаю, як я буду на зв'язку з Вайбером. Якщо що, в принципі, дзвоніть, пишіть, е, старайтеся не на Вайбер, але поки на Вайбер також відповідаю. Просто я не можу перенести м, всі повідомлення на цей новий телефон, тому в мене Вайбер тільки на тому телефоні, який я частіше за все лишаю вдома. Бо два телефони для моєї голови то занадто. Я боюсь, що один можу... Коротше, <laughs> знаєте, від біди подалі, тому краще носити один телефон. І бажано, в принципі, взагалі без телефону, того що інколи краще. Так, тепер я загубилася, секундочку. Ну, вони такі <laughs> маленькі, тому не, не дивно, що я загубилася. Дівчата, це маленькі хризоліти на крючечках в чорному радіюванні. Хризоліти з опалами. Опали, в принципі, з середньої такої. Ні, вони яскраві, чого середньої? Вони просто маленькі. сім, шість-сім міліметрів орієнтовно, три сантиметри повністю висота. Я вибачаюсь, відео знімаю увечері, <laughs> як тільки прибігла щаслива та задоволена з цією посилкою в зубах. Ну, три маленькі-маленькі посилочки такі. От уже пізно, я пізно вже нема мене, коротше. Але сьогодні Оскільки я їх так роздивлялась, тут красиві, е, красива опалесценція в чорному родіюванні. Єдине, що крючечок, він виглядає більш так, як біжутерія, він легко знімається, можна так його зняти просто через ось цю частинку, не через кульку. Поставити англійську застібочку, але вони зазвичай йдуть без чорного родію. Але колись часом сережки витруться, чорне, чорне покриття, воно зітриться. Так, давайте переходити до вартості. тисяча двісті гривень вартість сережок. Хризоліти маленькі і маленькі-маленькі опали. Чому такі маленькі? Це повсякденний варіант, але ще раз повторю, що от було б краще, щоб вони були на англійських застібках. Чогось я, дівчатка, все не приділю увагу нашим, е, нашій срібній фурнітурі. Все хотіла замовити срібні застібочки і собі, і вам запропонувати, щоб, може, вам щось потрібно перевісити. Але ще поки не було чорного родію, з замочків з чорним родієм. Час не стоїть на місці. І я думаю, що скоро... Так, на чому я зупинилась? Скоро вони будуть. В сімнадцятому розмірі тисяча сто п'ятдесят гривень. Маленька ось така каблучка. Маленька, маленька, дівчатка, дуже маленька. Опали яскраві, але нема що бачити. один і шість. один і шість, шість на чотири камінчика. Легенька, легенька. Я сподіваюся, що опалесценцію вам видно. Ось так тендітно виглядає на руці. На мій погляд, з такою каблучкою за покупками не підеш. <laughs> Це на руці носити тільки покупочку, максимум телефон у ній тримати. Тільки каблучку, я хотіла сказати. Так, будемо трошки заговорюватись. п'ятнадцять і вісім, вісімнадцять. Ні, вісімнадцять це таке розмір. Буду старатися приблизно точно. Далі, у вісімнадцятому розмірі, ось ця каблучка чоловіку не сподобалась. Це такий сапфір. Він, ну, такий специфічний, нам незвичний. Чи є в нього якась назва? Нема.
двадцять чотири карати, одинадцять грамів вага. Він досить крупненький, я б сказала. тисяча сімсот гривень вартість. Він красивий. Коричневий, якщо ви любите коричневий колір, такий з трошечки золотим блиском, то вам має сподобатись. двадцять п'ять. О, згадала, наче як підігрітий він називається, чи навпаки не грітий. Хто знає про цей сапфір, будь ласка, напишіть. Бо я настільки, от, я люблю саму прикрасу, не дивлюсь, в принципі, який там камінець. Мені головне, як вона виглядає, як виглядає цей камінець, щоб в ньому не було таких сильних нюансів. От, що я, в принципі, не зосереджуюсь на якійсь інформації про цей камінь. Може, це і погано, але поки на це сил у мене не вистачає. Я дивлюсь, що це... <laughs> Інколи дивлюсь на дівчат тут, мені здається, це з роками приходить, коли ти вивчаєш властивості каміння, для чого він, що він може в собі містити. Але все одно це, мені здається, ну, така неточна інформація. двадцять п'ять на дев'ятнадцять. Хто що вірить, а ці статті писали, може, і за гроші. Я вірю, знаєте, от є свій настрій. Ти вдягла прикрасу, а тут також треба дивитися, щоб тобі в ній було комфортно, щоб в тебе в ній не було так сильно неприємностей, хоча таке буває. Увазі незалежно від прикраси, але я чула неодноразово, що от коли в якійсь конкретній прикрасі, то прям повно неприємностей в той період, коли ти її носиш також це. Можливо, чогось мені віриться, що щось в цьому є містичне. Так, тепер прикраса, яка моєму чоловіку сподобалась. Я назвала її «Серце океану». І не дарма вісімнадцять і три розмір, аквамарин в оточуванні топазів. Він сказав, що краще би було, якби була така підвіска. Беремо те, що є в момент покупки моєї, але в нас була підвіска, я сподіваюся, що буде. Мені також вони дуже сподобались. Ось ці підвісочки з минулих. У мене з минулих цих. А, все, посипалось. З минулих е, залишилась одна підвіска з аквамарином, вона не прозора, зараз ми її також подивимось.
Так, топази в оточенні, вона така цікава, красива. В чорному радіюванні. Ще йому сподобалось, що вона в чорному радіюванні, що досить незвично. Вага сім і дев'ять. Ну, вони легенькі такі, дванадцять на чотирнадцять. Наш камінець. Сережок поки немає, трошечки пізніше, я думаю, що, я так думаю, це поки не точна інформація. Можливо, я просто так хочу. дванадцять. Ну так, да, в принципі, на чотирнадцять, а повністю висота двадцять два приблизно з топазами нашими. Топази маленькі, аквамарин вісім карат, маленький. Ось така каблучка дві тисячі сто гривень. В такому варіанті вісім грамів вага. Ось таке серце океану. Я інколи скажу назву і не запам'ятаю, тому ви краще, якщо у вас є можливість, скидуйте мені або скріншот, або посилання на відео. Прикрас багато, я можу переплутати. Запросто переплутаю. Переплутаю ще як. Далі у нас красива каблучка з бірілом, бірілом, бірилом. сімнадцять і сім, сімнадцять і вісім розмір. Ця каблучка чоловіку сподобалась. Він сказав, що камінь би такий носив з хризолітами. Вона у нас в оточенні. Чорний родій. А, тут ще аметисти маленькі, такі по краям. Ну, вони більше для краси. Схованої краси. Типа е, сонечка, ні, не сонечка, а зірочки такі. Це просто чорно, чорного родію такі хвостики. Беріл, він з включеннями, він майже весь такий завжди. Я вам постараюся показати, бо виглядає це приблизно ось так, як тріщинка. І всередині це також видно. Тому це досить така каблучка, камінчик на любителя. Буде в нас ще, не знаю, в це відео, напевно, вже в мене не вміститься. В наступному е, схожий, але не прозорий камінчик. Але візуально він чистіший. Цей більш прозорий. тисяча вісімсот п'ятдесят гривень вартість, дванадцять грамів вага.
Сам камінчик дев'ятнадцять міліметрів, дев'ятнадцять на шістнадцять. Сережок, дівчат, поки не було. Я знаю, хто в мене чекає сережки. Я їх уже сама чекаю, чесне слово. Він мені такий, в мене якраз сьогодні зелена кофта. <laughs> Чоловік каже, якраз ідеально під зелену кофту. Я кажу, і під зелену куртку також. А він каже, ні, під зелену куртку ні, під кофту. Як мужчина сказав, значить так воно і є. Далі в нас білочка. Ой, сама є білочка, це <laughs> лисичка. Лисичка, бантик з морганіту з топазами. Він трошечки рожевий. Вона підвісочка сама довгенька, вушко аметист, тут аметист, аметист, топази по краям. Такі листочки, така маленька білочка. Щось вона мені нагадує. Так, я, я не просто так <laughs> кажу білочка. Поїмо сьогодні білочка. Зараз ми до неї дійдемо. Значить, лисичка з бантиком шість сантиметрів. Сама лисичка двадцять один міліметр. Підвісочка красива, довгенька. В когось з дівчаток сережки. Я думаю, чогось, що, скоріш за все, вона піде саме до сережок. Того що, а куди їй ще йти? Дві тисячі гривень вартість. Тут у нас <laughs> лисичка і бантик з морганіту, лисичка з аквамарину. Ніби все, нічого не забула. Шкода, немає зараз, не бачу підвісок, щоб одразу з ланцюжками. Я би краще брала такі, того що, ну, щоб не думати, а на чому його носити. Ото. На короткому ланцюжку буде красиво виглядати, буде типу як галстучка. Така. Скільки я там сказала? шість сантиметрів висота, це з вушком. У нас подвійне вушко. Я говорила про сердечко з аквамарину, тільки воно не прозоре. Тут аквамарин зовсім не прозорий, більш-менш крупний, тисяча дев'ятсот гривень, вгорі в нього аметист. Ось так позаду виглядає. Аквамаринчик наш два на, на дев'ятнадцять, ну майже на два. Точно серце океану, якби ще тут зайво нічого не було. Тільки серце океану. Кулон з Титаніка він синій, а тут у нас блакитний. Блакитний аквамарин.
Це в нас срібло в основному без покриття, окрім тих прикрас, які вже є чорні, вони в чорному родії. На коротких ланцюжках красивіше за все, але це на мою думку, кому як подобається. На короткому ланцюжку просто воно ближче до обличчя і візуально прикрашає. Ну, у нас все прикрашає. Чогось мені завжди здавалося, що якщо є прикраса, то можна так сильно і не фарбуватися. Прикраси зроблять свою справу. З минулих відео я хочу показати камінець коричневий з гранатами. тисяча шістсот п'ятдесят гривень, шість і сім вага. Це сонячний камінь з ефектом котячого ока, повністю розмір вісімнадцять і два. З, гран... <clears throat> з гранатиками такими. Таке, як маленьке сонечко, як маленький соняшник. Далі одинадцять і два вага. Це у нас буде остання прикраса. Вже на двадцять хвилинок я розтягнула, дуже сильно перепрошую. Просто нахлинули емоції, може краще було б вже вранці зняти, але так у нас вийшло сьогодні. вісімнадцять і вісім розмір. Сподіваюсь, наступне відео буде більш стриманішим. тридцять чотири карати. Якщо що, чоловіку ця каблучка не сподобалась, сказав би, краще було, якби вона була насиченого, насиченого кольору, зеленого, а не ось такого прозорого. Ну так, так сказав чоловік. А я сказала, що бувають різних кольорів, не треба все в один тон пихати. Потрібно щось іще. Взагалі потрібні різні а, розміри камінців, різні кольори, різне, різне виконання. Ну, власне, те, що ви любите. За вагою вона невелика, але тут довгенький такий камінчик. Невисокий, одинадцять і два, да? Якщо поміряти камінь, то він буде аж двадцять шість двадцять сім міліметрів на сімнадцять. Так, празеоліт. Зелений аметист досить крупненький у нас цей. Дівчата, хто брав в мене сережки, такі крапельки? От точно пам'ятаю, були тільки, здається, вони, може, відкриті були, але точно були крапельки чи овальні. От в кого був би класний, класний комплект. Вартість каблучки дві тисячі чотириста гривень, зелений празеоліт, зелений аметист. Це в нас на сьогодні все. На наступне відео у мене лишилося п'ять прикрас.
Чи шість. От. Але це у нас, значить, буде таке довгеньке суботнє відео. З празеолітом красиво і красивий колір. Єдине, що в мене з минулих відео є підвісочка з празеолітом, але вона дуже маленька, на відміну від... А давайте я не буду ховати, зараз покажу разом. тисяча чотириста гривень за вагою аж чотири грами. Мало, але ось така вона маркіз. Огранка. На жаль, немає таких зелених намист, щоб можна було як чокер зробити. Точніше, були бусинки, але з ними не вигоріла справа, чогось там у нас не зробилося. Можливо, якийсь інший зелений тон треба зелених празеолітів. Бо зелені чокери, точніше, намистин для зелених чокерів ми ще не придумали. От. Якщо на ланцюжок, буде красиво. На звичайний жгутик. Вгорі два топази. Вушко нормальне. Тут, в принципі, воно сховане, але воно більш-менш підійде для чотири-п'ять міліметрів. Я маю на увазі, щоб ця та штучка, яка заходить у нас до, до вушка. Сам, сам жгутик, він не такий товстий, але ті елементи, які його з'єднують. Ось такий празеоліт. Я його можу сказати двадцять один на десять. Він у нас за розміром. А мені подобається, не знаю, дівчата, празеоліт, він красивий. Щось в ньому незвичне таке є. І що ще, на мій погляд, класно, що він такий спокійний зелений, що він не яскравий, не вирве око. От. Чи є у вас в колекції празеоліт? От мені цікаво, мені здається, фіолетового, фіолетового аметисту його більше люблять, ніж зелений. Але ну, треба щось більш незвичне. От ми до чогось нового звикаємо, і під зелені очі, може, він і красиво виглядав. Ось таке в нас сьогодні відео. <laughs> Бажаю вам приємних вихідних, приємної суботи. Дякую, що ви залишаєтеся зі мною та додивилися це відео до кінця. Всім гарного дня, до побачення.